Про свято Водохреща. В січні український народ святкує Хрещення Господнє. У народі цей день називають Йордана чи Водохреща. За біблійними переказами, коли Ісус досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. А коли вийшов на берег водойми, із небес почувся голос Бога Отця, який назвав Христа своїм Сином. І на Ісуса зійшов Дух Святий в образі білого голуба. Здавна існує традиція на водохреща святити воду, що може лікувати будь-які тілесні й духовні хвороби. Зранку чоловіки йшли до річки чи ставка, вирубували з льоду хрест, ставили його біля ополонки і обливали червоним буряковим квасом. Священик, виголосивши молитву, освячував воду, занурюючи в ополонку срібний хрест. Після цього селяни випускали в повітря голубів. До речі, вода з водохреща зовсім не псується та протягом року зберігає всі лікувальні властивості. Пропоную послухати пісню про водохреща.
Хрест із льоду серед річки і щебечуть щось синички, водохреща морозем, де з легеньким вітерцем. Повні глечики водички, умиваються синички, і ми вмимося водою іорданською живою. До наступної зими збережем цю воду ми. Гей, хто зможе не вагатись, в ополонці покупайтесь. Хрест із льоду серед річки і щебечуть щось синички, водохреща морозем, де з легеньким вітерцем.
Буйний вітер завиває, замело стежки і хатки, на льодочку на ставку бідна киця гріє лапки. Ой, ду-ду-ду-ду-ду, на ставочку на льоду, бідна киця скаче, від морозу плаче, ой, мороз пече, пече, аж у вушках гаряче, лапки ж мої милі, зовсім задубілі. Вітер виє гу-гу-гу, всі дороги у снігу, я ж киця маленька, ой, яка бідненька, ой, мороз пече, пече, аж у вушках гаряче, лапки ж мої милі, зовсім задубілі. Ми у коло стали, ручки в боки взяли, танцювать хотіли і зимоньку вчили. Ти, зимонька, не зівай, з нами в хоровод ставай.
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжком біленького скрізь понамітала, одягнула шапочки, зверху на ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой зима, ой зима, Наша зимонька зима у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Наша добра зимонька в лісі побувала, і сніжком біленького скрізь понамітала, намела високо, білий сніг легенький, щоб могли ховатися зайчики маленькі, щоб могли ховатися зайчики маленькі. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
В дітей рум'янець на щоках і скринки радості в очах. Зима весела ще впора, зимі радіє дітвора. Запрошую малят пограти у веселу гру.
Наші дітки в санки сіли, покатати захотіли, з гірки весело летять, їх нікому не здогнать. За мотузочку взялись, полетіли зверху вниз. На дорозі сніжний мур, всі упали в кучугур.
Стоп! Зупинка! Пострибайчики!
Наші дітки в санки сіли, покатати захотіли, З гірки весело летять, їх нікому не здогнать, за мотузочку взялись, полетіли зверху вниз. На дорозі сніжний мур, всі упали в кучугур.
Стоп! Зупинка зігрівайчики.
Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Наші дітки в санки сіли, покатати захотіли, з гірки весело летять, їх нікому не здогнать, за мотузочку взялись, полетіли зверху вниз. На дорозі сніжний мур, всі упали в кучугур.
Стоп! Зупинка танцювальна.
Новий рік, новий рік, іграшки, ялинка, маски, новий рік, новий рік, хороводів добрий знак, новий рік, новий рік, це дарунки світа казки відпускать, новий рік, ми не хочемо ніяк.